От. Ну, давайте ще можу показати вам таку техніку роботи гадання. Потрібно знати нумерологію. От. І на гральних кубиках, на костях можна також гадати. Давайте подивимося, що нам привезе, наприклад, ця формула тим, хто її запустить на здійснення бажань. От. Бачимо здійснення запліднення і кармічно воно збудеться справедливо. Тобто люди отримують справедливо те, на що вони заслуговують кожен. Тобто кожного бажання здійснюється так, як на те людина заслуговує. От. Заодно давайте подивимося, що чекає Україну в новому році. От. Рух, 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 рух. І карма, тобто справедливість. Те, на що ми заслуговуємо, те, що люди створили, насправді люди самі українці створили цю війну. От. І кармічно на неї заслуговують, вони самі прописали тим, що допускали рашистськомовних, тобто що люди розмовляли цією інфекцією, поширювали. Це все дозволяли грабувати, прийняли культ релігії, тобто рабство. І, відповідно, будемо відпрацьовувати. Це нормально. Тобто, ну, війна вже давно була прописана. І треба було, щоб заплатили, особливо Донбас і ці північні регіони, де платили кров'ю. Тобто їх 8 років ніхто не бомбив, не чіпав, але те, що вони хотіли, просили війну і розмовляли інфікованою рашистською інфекцією, вони платять за це. Вон, бачите, так. І воно, я вам скажу, що з'єднається, звершиться ця карма. От, а що буде з РФ, давайте подивимося. Ага, з неї буде справедливий суд, тобто вона буде, отримає науку. От, ну, можна трактувати це як вже фінал. Отримає науку, тобто її покарають за те, що буде. За те, що вона натворила, тобто напала. Той, хто дуже самопевнений в собі, так як <laughs> нацисти ставили по два соула на себе, і те, що зараз кацапи роблять, вони будуть зруйновані. Отак. А в нас все буде чудово. От, як бачите, те, що рік принесе, і знову ж ті самі цифри випали. Тобто ми бачимо, що кармічно ми завершимо свою карму і перейдемо на новий рівень. І це також наш урок буде. Наш урок, який ми маємо пройти. Те, що ми, українці, всі з вами захотіли, те ми і маємо. Ми маємо війну і ми маємо очищення від інфекції. Це логічно, тому живіть правильно, відайте, що ви робите, відайте про наслідки.
Про те, що ворогів не можна пробачати, що не можна розмовляти мовою чужорідною, це інфекція завжди для нашої країни. Про те, що корупціонерів, злодіїв не можна пробачати, потрібно забирати своє, відати, що бидло розуміє лише силу, виключно силу. От. І з цим це потрібно знати. От хто у мене на курс записався, проходить, <laughs> той про це знає і володіє. Так, як бачите, можна магічні інструменти бувають різні. От я навіть і такі використовую, дуже зручно в дорозі чи десь задавати запитання. Все працює, все відповідає. Так, ще раз вітаю вас з Новим роком. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу.